Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати у Roblox, з якими я знову буду грати у ММ2, Murder Mystery 2. Я вже, типу, потренувалася, вже в мене виходить краще. Тому я знову хотіла зняти і показати, як я вже навчилася грати у Murder Mystery 2. І зараз ми починати. <laughs> Починати. Зараз буду грузити. Я так реалістично виглядаю. І так, зараз ми будемо починати. Ось мій пістолетик. Так, я нікому не довіряю. Давай до мене всі. Давайте до мене всі. Головне, щоб ззаду не прийшов ніхто. Так, це хто? А, це Мардер! А. А. А, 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 А. А! А! Чекай, чекай, чекай. Ей! Ну, зараз 100% вийде. Просто він, напевно, вже про тут. Ну, зараз будемо ми вибирати карту. Тебе карту. Я вибираю ось цю карту. Тебе ось цю. Так, як би туди заліз? <laughs> Як мені залізти? Ай, коротше. Як. Ой. Я цю. Що ти зробив? Я цю. Шериф? Знову шериф? Як це так? Як це знову? Як я що включила режим бути вічно шерифом? А. Victory! <laughs> Отак про тут. <laughs> Я про тут. Вже одразу виграла. Напевно, він вийшов з гри. І на все диви. Як так скоро? Та дівчинка плаче. Та дівчинка плаче. Дівчинка плаче. <laughs> Оп. Хоче полазити, хоче полазити. Дайте потанцюємо собі.
Murder? Я murder. Ну що ж, хто хоче до мене? Ідіть до мене всі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ідіть до мене всі. Ідіть. Це не я, це не я, це не я. Це не я. Sorry, sorry. Давай, іди сюди. А! А ти до мене не дістанеш. Давай! О! Щось так висте. Коротше, давайте інший ММ2, бо це так висте мені. Інший ММ2. Наприклад, оцей. Ось це. Все. Він мені не висте. Він нормальний. Він як ММ2, але він не висте мені. Нехай так буде. Нехай там у них буде victory. <laughs> Ну, зараз будемо починати. Ну, якщо вам подобається цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, у мене вже 10 підписників. Дуже дякую і за моїм підписникам, то що на мене підписуються. І, будь ласка, так часто. Будь ласка, підписуйтеся. Будь ласка, я тебе умоляю. Я innocent. Ну, прекрасно. Тут ви завжди попадається все. До речі, в мене ніж ось така цукерка і пістолет це в мене ось такий pink. Pink. Dislike, pink, dislike. Надіюсь, це не murder. Я нікому не буду довіряти. Нікому у житті. Я не довіряю йому. Я не довіряю, я не довіряю, я нікому не довірятиму. Я нікому не буду довіряти. Не буду довіряти. Що, дівчинка murder? Будь ласка, не чіпай. Ахахахаха. Ахахахаха. Я почула, я знаю, хто murder. Я знаю, у мене дуже добрий слух. А. О.
It's raining tacos from out of the sky.
Ви чуєте це? Taco.
Tacos. No need to ask why.
Up to the sky,
Just open your mouth and close your eyes.
and close your eyes.
It's raining tacos.
It's pretty taco, it's pretty taco.
I say taco. I say our sisters, cheese and me. It's ready taco. Yeah, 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 yeah.
It's like a
Yeah, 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 yeah.
Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos.
Rain taco.
Raining tacos.
Taco. Дискотека!
Raining tacos.
Дискотека!
It's raining tacos.
Тако.
Raining tacos.
Тако. Пісенька. О. Пісенька. It's raining taco. Out in the sky, taco. And close your eyes. It's really taco. It's <laughs> Прикольна пісенька. До речі, коли я беру оцей ніж цукерка, воно одразу на двох руках. Одразу на двох руках береться. Так, що тут? Чатіку нічого не пише, нічого не пише. Innocent, то прекрасно. Знову пісня.
It's raining tacos.
Можете вимкнути пісню?
Plum out of the sky. Tacos.
Можете вимкнути?
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Вимкніть!
It's raining tacos.
Вимкніть ту пісню. Вимкніть пісню. Вимкніть пісню. Вимкніть.
Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos.
О, хоч так.
5 IPG.
А? Вона! Дискотека сьогодні! Дискотека! Геро! Герой. Я пішла. Так. Так, я тут. Яка ж муха. Тут там мух нема. А, я вилізла. Я просто люблю лазити. Я ж знову? Як? Як це так? Я поки що тут сховаюсь. 3, 2, 1. Пістолетик візьму. Де ж може бути цей мардер? Оп! Хто може бути мардером? Хто ж мардер? Це ми дізнаємось. Нехай підходить. Нехай підходить, нехай підходить цей мардер. Тренду як і сьо. Ну, де ж він тут?
Ну. Murder, ти запізнюєшся. Агоу. Murder. Ти де? Де?
It's raining tacos from out of the sky.
Дискотека.
Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Відстань від мене. Відстань, відстань.
Raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat.
Угу. Ти, напевно, murder.
It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos.
Угу.
Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, lettuce, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos.
Я виграла? А хто ж був murder? Дивно, де? А чо? А чо і так? Бозі, бузі, бозі. Я вибираю карту ось цю, наприклад. Я не встигла. Пічі, піча, пача, пару, віру, віта, патапа, і біко. Бу-бу-бу. А дискотека!
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum,
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat.
У вас сьогодні дискотека, коротше. Коротше. О, мій друг під'єднався, кавун. Оп. Не змогла. Оп. Дискотеку включіть. Зараз дискотека буде. Innocent, блін. О, дискотека!
It's raining tacos from out of the sky. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, yum, yum.
Ям, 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 ям.
It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Tacos.
О! О! Перемога! А як так одразу? <laughs> Я хочу бути шериф. Льоська. <laughs> Так, ідемо вибирати карту. Ідемо вибирати, наприклад, ось цю. Нехай буде ось ця. Нічого страшного і не буде.
Давайте присядемо. Хочу дискотеку. Хочу дискотеку. Хочу дискотеку. <laughs> Я хочу дискотеку. Innocent. Що там? А, нічого. Ей, як? Як це? Оп. Оп, панік. Мене не чіпати, мене не чіпати. Я добре, я добре. Мене не чіпати. Мене не чіпати, мене не чіпати. Лайки пласи. Оп. <laughs> А дискотека де? А. Іди ховайся. Іди ховайся, іди ховайся. А. Оп. Оп, отут я сховаюсь. Присяду собі тут. Оп. І все, схованка є. Щось тобі куплю за цей час. Ого. Угу. Такі сякі. Давайте, може, змінимо собі як скін якийсь. Ну, можна, наприклад, ось цей взяти. Ось цей візьмемо, давайте. Собі такий скінчик маємо. Але насправді в мене ось такий скін. Я просто тут можна змінити скін. Тому я зміню на ось такий. І за це присяду. Оп. І все. Чіпі-чіпі, чапа, чапа, рубі. Тобі можна поглянути, але не можна.
<laughs> Є! Я виграла за 2 секунди. Дискотеку тут включать. Так, і хто я innocent? Ну, прекрасно. Ну, прекрасно. Ну, хоч дякую. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Чпа, а! Не-не-не-не-не-не-не-не. Я тобі не довіряю, дядя. Я тобі не довіряю, тьотя. Я тобі не довіряю. Я тобі не довіряю. А що ви хочете від мене? Що ви хочете? А, два кавуни. М. М. Я їм не довіряю. А, я цій дівчинці не довіряю, я нікому не буду довіряти. Нікому. Оп, сюди зайду. Тобі на секунду. О. Здрасте. І на. Я пішла. Bye-bye. Оп. Тобі від першого лиця пройду. А! Я тобі не довіряю, йди звідси. Іди звідси. Оп, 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 копійки, копійки, о. Де? А. Оп. <laughs> Що? Що вони від мене хочуть? Я не murder, я сказала, я не murder, я не murder. Мене не потрібно бити, якщо ви murder. Мене не потрібно, мене не. Ну, де murder? Де murder? Ясно. А де? А де кавун? А де кавун? А де той друг кавун? Двоє якісь близняхи.
Так. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, руві, руві, тапа, тапа. О, всі копійки зібрала. Ура! Мене не надо, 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 мене не надо. Не-не-не. Ей. Так, і я. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, я говорю. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, говорю. Іди сюди. Йо. Шерифа вбила. Так, і ся. Він. Ей, дівчинка, ходи до мене. Ходи сюди, ти моя маленька. Ходи сюди, ти моя маленька. Може, ти ж. Хто забрав пістолет? Ось так і присядь. Ей! Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. З вами була я, Veronika. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім bye-bye!